Добрий день! Сьогодні вивчаємо анілін. І його структурна формула ось така з бензеновим кільцем. Це ароматична сполука, або напишемо молекулярну формулу. Бензенове кільце – це означає, що в кожному куточку знаходиться карбон і гідрогени. Але тут гідрогена вже не буде, тому що прикріплена NH2 група. Тобто молекулярна формула виходить 6 карбонів, 5 гідрогенів, NH2 група. Фізичні властивості аніліну – це безбарвна олієподібна речовина, вона має характерний запах і на повітрі швидко окиснюється і набуває червоно-бурого забарвлення, ви побачите на відео. Анілін обмежено розчинний в воді, дуже мало його розчиняється в воді, а багато розчиняється в органічних розчинниках. Отруйний і спричиняє хімічні опіки. Перейдемо до хімічних властивостей аніліну. Анілін погано розчиняється в воді, тому розчин аніліну не змінює колір індикатора. Далі це все ж таки органічна основа, хоч і слабенький, має основні властивості. Та анілін взаємодіє з хлоридною кислотою. Візьмемо в молекулярному вигляді, напишемо це 6H5NH2 плюс хлоридна кислота. Відбувається реакція за донорно-акцепторним механізмом. Гідроген від'єднується від хлора, тобто хлор притягує до себе електрон гідрогена, і гідроген стає H+. H+ приєднується до цієї частинки. Буде С6, H5 уже, NH3, але загальний заряд уже стає плюс. І хлор мінус. Плюс і мінус притягуються. Утворилась речовина анілін-гідрохлорид.
Або ще є така назва феніламоній хлорид. Розглянемо взаємодію аніліну з хлоридною кислотою.
Взаємодія аніліну з хлоридною кислотою. У пробірку наливаємо 1 мл аніліну. До аніліну додаємо близько 5 мл води. Оскільки анілін обмежено розчинюється у воді, то вони утворюють два окремі шари. Ретельно перемішуємо. Анілін утворює емульсію з водою. Додаємо хлоридну кислоту. Каплі аніліну трохи зменшуються і згодом зникають. Спостерігаємо однорідний розчин анілін-гідрохлориду.
І наступне взаємодія з бромом. І це буде якісна реакція. Якісна реакція. А я нагадаю, ароматичні сполуки ми вивчали бензен, фенол. Тепер вивчаємо анілін. То фенол, анілін взаємодіють з бромом. Фенол і анілін взаємодіють з бромною водою, а бензен не взаємодіє.
Напишемо цю реакцію. Дуже схожа на реакцію з фенолом, тільки у нас NH2 стоїть. NH2 поставимо сюди, посерединці, і в нас не відбувається зміна у бензеновому кільці, а якщо бензенове кільце залишається, то це реакція заміщення. Тобто гідрогени повинні від'єднатися, на їхнє місце стане бром. І тут буде симетрично, кожен раз через один карбон. Тобто раз буде бром, через один два і через один три. Нам треба замістити три гідрогена, тому ми додаємо три молекули брома. Це так і залишається. А ось ми ставимо бром, бром і третій бром. Три гідрогена і три брома залишилось, тому буде три молекули H бром. І тут утвориться осад. Нумеруємо від функціональної групи NH2, і тут немає різниці, з якої сторони ми будемо нумерувати. Броми – це замісники. Пишемо, на якому атомі карбону знаходиться замісник. На другому, четвертому і шостому. Тут три брома, тому так і пишемо 3 бромо анілін. Подивимось якісну реакцію взаємодії аніліну з бромом.
Взаємодія аніліну з бромом. Для реакції використовуємо не чисті речовини, а їх розчини. Розбавлений розчин аніліну у воді та розчин брому, бромну воду. У пробірку наливаємо 2 мл розчину аніліну та тоненькою цівкою доливаємо бромну воду. Реакція відбувається майже миттєво і супроводжується утворенням осаду.
Розглянемо одержання аніліну. Ось за схемою такою. Із бензену отримують нітробензен. А далі реакцією відновлення нітробензену отримують анілін. Напишемо добування бензену. Найпростіше – це тримеризація ацетилену.
Треба підібрати умови, температура, каталізатор, вуглець. Беремо три молекули ацетилену і утворюється бензен. У молекулярній формулі це 6H6, а це ось структурна формула. Далі до бензену додають нітратну кислоту. Нітратну кислоту HNO3 я розпишу таким чином, щоб можна було потім вирізати воду. Тобто HO і залишається NO2. Каталізатор для того, щоб ця реакція відбулася, тут від'єднується один гідроген, сполучається із HO, утворюється вода і утворюється нітробензен. Це 6H5NO2. Утворився нітробензен. Тут підпишу бензен. І далі вже із нітробензену додаємо водень. Завжди одні ті самі умови, температура, нікель або платіна, і замість оксигенів на їх місце стають гідрогени. Тобто утворюється С6, H5, NH2 плюс вода. Тут два оксигена, а тут один, тому ми урівняємо, поставимо двієчку. Коли поставили двієчку? Тут 4 гідрогена і ще ось 2, 6 гідрогенів, а тут тільки 2. Зробимо 6, поставимо трієчку.